Господи, стою перед Тобою з відкритим серцем і визнаю свої гріхи. Прости мені за гнів і злість, які я носив у серці, за образливі слова, що ранили рідних, за осуд і зверхність до інших, за байдужість до чужого горя. Каюсь за свою гординю та егоїзм, за те, що часто думав лише про себе, забуваючи про потреби інших, за марнославство і заздрість до успіхів ближніх. Прости за нещирість і лукавство, за обман і порушені обіцянки, за лінь і небажання допомогти, за змарнований час і втрачені можливості робити добро. Каюсь за свою маловірність, за сумніви в Твоїй присутності, за те, що покладався більше на себе, ніж на Тебе, за забуті молитви і невдячність. Очисти мене від цих гріхів, допоможи виправити помилки, навчи жити праведно і чесно, щоб кожен день приносив радість Тобі. Дай сили встояти перед спокусами, мудрості розрізняти добро і зло, любові, щоб прощати інших, як Ти прощаєш нам. В покаянні схиляюся перед Тобою і прошу Твого милосердя та прощення. Амінь.